Всім різдвяний привіт! У нас сьогодні упаковочка подарунку, і це невеличке таке відео-колаборація, бо цей подаруночок поїде до ютуб-блогера з дуже прикольного, класного каналу Бета-Каротин. Якщо ви дивитесь різні відео, де читають історію з Reddit, то ви його маєте знати. А якщо ще не знаєте, дуже раджу підписатися, бо такі відео знімають багато дівчат, а це чоловічий погляд на історії, і це незвично і цікаво. Тож, давайте до посилочки. Для атмосфери в, вдома та на відео ось така велика свічка. В колір ще ось така свічечка, темна свічечка манюня, підставочка для прикрас, для свічок. Ось так, наприклад, або ось так. Навіть ароматизовані палочки можна сюди ставити, бо це гіпс покритий, бачите, є покриття спеціальним захистом і можна мити, протирати. Далі ось така мила лапочка, це, ну, можна сказати, шкатулочка. Можна сюди щось складати, щось садити. Наприклад, якусь квіточку можна поставити свічку, буде як підсвічник. Безліч варіантів можна придумати. Так як у нього є собака, я думаю, що ця штука йому сподобається. Ну і під кінець ось такий гарний золотий череп. Сюди можна щось поставити по типу ручки, маркери, будь-яку канцелярію. У мене в схожому пензлі стоять, також можна сюди свічку поставити. Можна безліч варіантів придумати, навіть посадити сукулент. От у мене в схожому сукулент росте. І це ще не все, бо для моїх підписників в Інстаграм буде розіграш. Зараз зміню картинку і розкажу.
А тепер перейдемо до розіграшу. Зараз ви перед собою бачите подаруночки. Буде три місця для учасників. І зараз покажу детальніше, що тут є. Ось така велика свічка на три гноти. Соєвий віск без ароматизаторів, підходить для алергіків. Далі ось така підставочка гарна. І ось така шкатулочка-лапка. Сюди можна скласти свої прикраси або використовувати як підсвічник. Це перше місце. Друге місце – біло-блакитна підставочка та дві свічки сіро-білі, тільки в різних послідовностях. Друга з такою сірою смужкою. Також свічки без аромату, тільки натуральний соєвий віск. І третє місце. Теж підставочка біло-блакитна з квіточкою. Формова свічка у вигляді земної кулі та шкатулочка сніжинка. Як бачите, кожен подаруночок має свічку для затишної атмосфери. І тепер давайте до умов розіграшу. Розіграш проходить на моїй інстаграм-сторінці. Сюди підставлю ку ар-код, щоб ви могли відсканувати. Ось так виглядає сторінка та пост. Переходити на сторінку треба або підписатися, або бути підписаним. Знаходите пост, де написано giveaway. Там треба поставити лайк і написати «Хочу подарунок» в коментарях.
І за це ви отримуєте номерочок учасника. Якщо ви хочете ще додатковий номер, ви робите репост в сторіс і відмічаєте мою сторінку. Так у вас буде додатковий шанс виграти. І репости в сторіс можна робити кожного дня до кінця розіграшу. Пройшло двадцять чотири години, сторіс пропала, ставите нову і отримуєте ще один номерочок. Розіграш триватиме до одинадцятого січня, це субота, до восьмої вечора. У вісім вечора у нас стоп. І потім я зроблю розіграш з допомогою штучного інтелекту, рандомайзеру, який обере нам три переможця. Якщо вам не хочеться чекати, надіятися на вдачу, хочеться щось із цього отримати вже, просто пишіть в Інстаграм в Директ. Чекаю вас на розіграш, бажаю всім удачі, всіх з прийдешніми святами. Дякую за перегляд, всім па-па!